Я веду свій блог в Тіктоці вже 2,5 роки. Тобто туди я виставляю відео вже 2,5 роки майже кожного дня. Сьогодні вперше за 2,5 роки мені прислали подарунок від бренду. Я співпрацювала з Кібернетики, і мені прислали подаруночок. І знаєте, що мені прислали? Я вам зараз покажу. Мені прислали ось такі чашечки. Зараз з вами розпакую. Я вже розпакувала, запакувала, щоб знову вам показати. Я не знаю, це так мило, це настільки класно. Типу, дивіться, які вони чудові. Це настільки приємно, що просто я не можу. Я просто весь день сьогодні ходжу і посміхаюсь, тому що мені настільки приємно, що про мене згадали, що мені прислали якийсь подаруночок, просто, просто подаруночок. А я така дивлюсь, що мені їде доставка, і я навіть нічого не замовляла. Я дивлюсь там від Кібернетики, що це вам, цьомчик. І подаруночок, типу, дякуємо, що ви з нами. І це настільки круто, я не можу, знаєте, відкриточка. Оберігайте товарчик. І це настільки класно, я просто настільки задоволена, що просто, типу, така увага, такий подаруночок. Я кайфую, і мені так приємно, мені так добре, що я не можу. Це так мило.